В суеті сучасного життя, у вирі буденних днів, намагаючись встигнути все, ми виснажуємо себе. Повне перезавантаження організму, оздоровлення і релакс, європейський відпочинок на мальовничій подільській землі ви відчуєте в центрі відпочинку «Лани», який гостинно запрошує цілий рік відвідувачів за адресою восьмий кілометр Гніванського шосе, село Бохоники. На двох гектарах розкішного ландшафту, поряд із сосновим лісом і красивими озерами, оаза насолоди і комфорту. Поєднання сучасної інфраструктури та гуцульської майстерності в облаштуванні гостьового дому зі зрубу та смерекової колиби. Центр відпочинку «Лани» – це вінницька родзинка із сучасним сервісним рівнем послуг. Приїхати сюди наодинці, удвох із коханою людиною, з друзями чи колегами на день чи два, навіть на декілька тижнів – справа за вами. Орендувавши котедж з усіма єврозручностями і стильним дизайном в Ланах, далеко від міської метушні, за приємними цінами, отримайте відпочинок навіть кращий, аніж на іноземному курорті. Основна перевага – чисте повітря, сучасна інфраструктура, спокій і гарний сервіс, прекрасна кухня, багато розваг. П'ять басейнів в Ланах – це справжня візитівка центру. Дитячий має постійний підігрів завдяки сонячним батареям. Діти готові хлюпатися в ньому хоча б увесь день. Для дорослих аквагірки заввишки п'ятнадцять метрів, трамплін для любителів водного екстриму. Повірте, свій літній комфортний відпочинок варто провести в Ланах. До послуг все включено по-вінницьки. Територія вміщує триста сучасних лежаків, відкриті душові з теплою водою. Для дітей ігровий майданчик з казковою хатинкою. Перевагою центру відпочинку «Лани» є те, що на території потужна зона Wi-Fi. Розваг вдосталь, волейбольна площадка, пейнтбольне поле, сауна, розігрів якої винятково на дровах. Чан, привезений з закарпатських луншор, виготовлений за спеціальною технологією. Така собі бальнеотерапія. Температура води в чані тридцять вісім сорок градусів. Низ вистелено натуральним камінням. Підігрівається чан вогнищем. Екзотичне оздоровлення отримує кожна клітинка вашого тіла. Знімаються м'язові зажими, зникає накопичена втома. Для контрасту тепла і прохолоди, аби запустити усі відновлюючі процеси в розімлілому організмі, Натуральний водний масаж під водограєм. Цілющу енергетику позитиву центру відпочинку Лани відмічають усі ті, хто хоча б раз сюди приїздив. Радушні господарі забезпечать вам якісний комфорт і перебування, смачну їжу, високий сервіс. В центрі відпочинку Лани час проходить непомітно. Природа налаштовує на очищення думок і нівелює усі стреси. Справжня екзотика на території Ланів – гостьовий дім зі зрубу. Поміж екологічно чистих дерев'яних балок вистелено мох як утеплювач. Технологія будівлі здатна без кондиціонеру зберігати навіть в літню спеку внутрішню прохолоду. Стильний авторський дизайн, романтичний дух каміну, шість окремих двомісних номерів з повним комфортом і різних за стилем – все для найвибагливіших відпочиваючих. Ще одна гордість господарів виготовлена зі смерекового зрубу, привезеного з екологічно чистих карпатських лісів колиба з розташованим в її центрі мангалом. Дух вогню, смачні страви, п'янкий аромат дерева – усе те, що сприяє гарному відпочинку. Колиба на п'ятдесят місць якраз для дружніх корпоративів, сімейних свят, товариських компаній. А створити атмосферу супервідпочинку в центрі Лани вміють. Пінні вечірки, свято Івана Купала, театр просто неба, драйвова музика, катання на човнах, рибалка. Якщо ви бажаєте отримати максимум вражень, тоді вам у Вінницький центр відпочинку «Лани». Меню ресторану – це поєднання кращих традицій різних стилів і кухонь. Ароматний шашлик, плов, вишукані салати, блюда з риби та овочів. Інфраструктура ресторану має сучасний кавовий апарат. Кава після приготування має той смак та аромат, який насиченість зберігає надовго. Усе в Ланах налаштовує на позитивний настрій. Тому й обирають цей центр не лише вінничани, але й відвідувачі з Києва, Одеси, Харкова, зарубіжжя. Сюди їдуть за емоціями, за смаком життя, за насолодою відпочинку. Їдуть за романтикою вдвох, сім'єю і дітками, з дружніми компаніями.
У друга просто день народження. Ну, нам тут дуже сподобалось, ми вже кожен рік сюди їдемо, купаємося. Тут дуже цікаво. І літом ще класно. Центр Лани рекомендую всім.
Мені дуже тут сподобалось, по-перше, що тут є спортивний майданчик, тобто можна поіграти в волейбол з друзями. По-друге, горка теж дуже специфічна, оскільки в Вінниці курорти з горками дуже рідко можна зустріти. Басейни дуже приємно здивувало, а особливо ще здивував мене трамплін, тобто все дуже круто. Лани — це круто.
Гостьова зала на двісті п'ятдесят місць в центрі відпочинку "Лани" – це чудове місце для масового святкування. Стильний інтер'єр зали, гарне сервірування столу, вишукані і різноманітні смачні страви. Ваші гості будуть в захопленні. Головне і важливе у житті кожного з нас повинно мати постійність. Це формує традиції. Створіть собі таку у відпочинку, завітавши в центр Лани. Побувавши тут вперше, ви повернетесь знову і знову. Бо якість послуг, високий сервіс, гарний ландшафт, смачна кухня, водне середовище п'яти басейнів, аромат трав і соснового лісу, потріскування дров у каміні, прохолода гостьового дому, терапія закарпатського чану і сауни вам западуть у душу і відкриють усі зони приємних емоцій, без яких неможливе повноцінне і якісне життя.